У двадцять п'ятій школі, скільки існує заклад освіти, вже сімнадцять років поспіль проводять конкурс «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Цей рік не є винятком. П'ять команд боролися за звання найспортивнішої.
Змагання легкі: пронести м'яч, подолати перешкоду. Мами, як я казала, стрибають на скакалках, папа, папи, тата влучають у ворота. І пересипаємо ми шкільні змагання виступами наших спортивних секцій, які працюють на базі школи.
З року в рік, кажуть педагоги, все складніше збирати команди, адже у школах мало сімей, де є тато, мама і дитина.
З кожним роком проведення таких змагань стає більш складнішим, тому що дуже мало в класах повних родин.
Тільки в одному з класів школи вісім мам, що самі виховують дитину, та ще п'ять сімей переживають розлучення. Так, аби команди були повні, до них записують найближчих родичів. Та незважаючи на те, діти разом з батьками і вихователями проходять спортивні випробування разом.
Завжди треба бути разом зі своїми дітьми. Завжди.
В кожній команді по п'ятнадцять учасників, п'ятеро з яких діти. Підтримувати своїх прийшли чимало вболівальників. Цього року перемогла команда першого А-класу «Чемпіони».
У нас дуже міцний бойовий дух. Тому що ми разом. Да. У нас дуже міцна вболівальна команда. Вони завжди за нас дуже гарно вболівають.
Наш клас нас дуже підтримував і ну, такі пісні співав, що не можна не виграти.
Да, и самое главное — приобщить детей к спорту.
Всі учасники, окрім емоцій, отримали грамоти, а батьки показали дітям, на що здатні у спорті.
Наш девіз: всюди друзів ми знаходим, з ними як одна сім'я. Нам усім без друга спорту не прожити ані дня.
Ура!